Так, ну що ж. Розбив я осьову. От осьова розбита. Так можна виключити. От осьова б'є в антенну. Тут у нас по кантиках, там по кантиках. В кантик попадає, там в кантик попадає. От. В кантик попадає. Так, нівелір. Якщо що, то от дивимося, зараз по штативі легенько вдарю. От, тобто нівелір розблокований. Так, тепер що? Я одною рукою не поміряю від центру болтика до центру болтика, тому що треба одною рукою там тримати рулетку в центр болтика, тому прийдеться вам на слово мені повірити. Ну, але то не важко порахувати. Так. Так, от у нас є розмір. У нас є розмір. Розмір, розмір. Так, зараз я тут поставлю рівніше. От наш розмір. Блін, зараз. Заступаю. Ех, незручно. Ну, в общем, якось отак. От мінімальний розмір шукаємо. Мінімальний розмір у нас 44,1. Тепер отуда ми впираємо. От. Отуда вперли. І міряємо. Ще раз. 44,1. Отак. 44, 44,1. Вот так. Тепер міряємо до того лонжерона. От, впираємо і міряємо. Впираємо, міряємо. 44. Блін, де ти там? 44,1. От. 44. От самий мінімальний розмір. От так збільшується. І так збільшується. От. Самий мінімальний розмір буде у нас 44 і з половиною, 44,1. Ну, тут ще треба врахувати, що лінійка прогинається. От і все. Ну, і не тяжко порахувати. 44,1 до осьової, 44,1 до осьової, разом все правильно. 88,2. То, що в нас і каже креслення. От зараз я запущу, у мене креслення тут підготовлено.
От ми маємо розмір 88,2, 882. От ми від тих болтиків і міряли. То ми і маємо. Тепер міряємо стакани по висотах. Тут чуть-чуть буквально, чуть-чуть не хватало. Отак міряємо. Так міряємо. Блін, лінійка відблискує. Так, і маємо. І маємо. Блін, як сфокусувати? Маємо, коротше, 15 і 3. 15 і 2, 15 і 3. От якось так. Так, тепер йдемо на ту сторону. То саме місце ставимо. Воно у нас було позначене, але нам та штука мішала і ми її зняли. От, ставимо її сюди і міряємо. І тут у нас, ну, тут у нас то саме. Тут у нас то саме. От. Тобто тут то саме. Все, однаково. Тепер міряємо висоту лонжерона. Висота лонжерона у нас. Так, зараз якось сфокусуємо. Мінімальний розмір. Мінімальний розмір 38,7. Йдемо на ту сторону. Міряємо. От ставимо. Міряємо. Мінімальний розмір 38,7. Ну що ж, все окей, все окей. Зараз переставлю нівелір, опущу по штативу вниз, для того, щоб простріляти, показати на відео от осьову отих болтиків.